Наше завдання – подумати над системою, як громадський сектор, державний апарат, волонтери, вчителі, інституції можуть так спрацювати разом, щоб сформувати для дітей безпечне середовище, наскільки воно може бути безпечним, хоча б в стосунку, якщо ми не говоримо про фізичний простір.
Ми з командою благодійного фонду «Ridni» радіємо, що нам спільно з партнерами вдалося об'єднати так багато людей, які працюють задля щасливого майбутнього дітей. Адже наша місія як благодійного фонду – це об'єднувати громадянське суспільство, бізнес та владу, створювати цю екосистему, яка матиме єдину та добру місію – безпека та благополуччя українських дітей.
Щоби система, глобальна система захисту дітей, безпеки дітей була просто недоторканою. Конференції, події, які направлені на напрацювання конкретних кроків, вони зараз дуже вітаються, звичайно.
Якщо відповіді на запитання про те, коли закінчиться війна, немає, то не треба її для дитини придумувати. А так і сказати, я не знаю цієї відповіді, бо її, скоріш за все, не знає ніхто, але ми разом.
Це конференції, коли ми взнаємо, які ми інші, і який інший у нас запит на після війни.
Такі заходи, які дають можливість подумати, є мега важливі. Тому що ми дуже багато працюємо з вами, але ми з вами дуже мало думаємо, ми дуже мало мислимо, ми дуже мало мріємо.
В середовищі школи не завжди можна знайти людей, які є такими однодумцями, які так само хочуть діяти, як ти. А ось на таких заходах це дуже корисно, тому що сюди приходять саме люди з певною ціллю, які хочуть певне чогось досягти.